Тканина й нитки, солома й кукурудза, папір, дерево й глина – ці різноманітні матеріали в руках майстрів, як і тисячі років тому, стають основою для творчості. Це не просто іграшки, це прадавні обереги, символи жіночої мудрості, чудодійні талісмани та знаки зв'язку між поколіннями, знані в багатьох культурах народів світу, від Норвегії до Австралії, від Японії до України. Але у нас, слав'ян, лялька – це не просто відомий з незапам'ятних часів трипільської цивілізації код предків. Це і ексклюзивний витвір сучасного мистецтва. Впевнена талановита сіверянка, майстер народної творчості України Тамара Мельник. Лялька-мотанка, каже пані Тамара, це унікальне явище, яке залишили нам у подарунок наші предки. Тож ми просто зобов'язані передати й далі цей скарб своїм нащадкам. Займатися лялькарством Тамара Мельник почала досить недавно, років 5 тому. А вже не злічити, скільки їх вийшло з-під рук майстрині. Кожна лялька приходить у цей світ з певною метою – охороняти й допомагати людині, для якої призначена, дарувати успіх, здоров'я, добробут та кохання. Бути щасливою і дарувати щастя – життєве кредо майстрині. Вона просто любить світ за те, що він є, людей за те, що вони поруч, любить життя, бо воно дане Богом. Від таких людей, як пані Тамара, іде настільки сильна енергетика, що самій хочеться радіти життю і творити.
Люди в основному думають, що, вийшовши на пенсію, життя їхнє закінчилось уже.
А для мене навпаки, крила розв'язалися, я вільною себе почуваюся, у мене дуже багато вільного часу і з'явилось дуже багато захоплень, про які я мріяла все життя, але в мене не було часу, щоб їх, ну, здійснити. Перше, що я зробила, це зайнялась спортом, фігуру на 16 кілограм я похудала, потім я пішла, здала на права і купила автомобіль, і автомобіль освоїла, мені захотілося. Третьою мрією у мене було поїхати за кордон, але в мене не було, ну, я купила машину і не було грошей, щоб поїхати. Потім у мене з'явились мови.
Мрія опанувати мови з'явилась у героїні нашої передачі ще під час служби в прикордонних військах. Пані Тамара хотіла опанувати хоча б розмовну лексику, аби вітатися з людьми, що перетинають кордон, їх рідною мовою.
Мені було дуже приємно, коли я, наприклад, громадянину Болгарії казала довіждання всічко хубаво, що значить по їхньому до побачення всього найкращого. І він такий увесь аж, ну, радів, що я так до нього зверталась, і мені то було приємно, і було стимулом, аби ще щось вивчити. Найбільше мене підтримали громадяни, ну, бувшої Югославії, там декілька країн уже: Македонія, Сербія, Хорватія, <clears throat> Боснія і Герцеговина. Вони мені напривозили ось букварик сербський. Це я починала з букваря, тому що мені ж слова там, наприклад, от, словник цей, так, то слова я повчила, але їх зв'язати до кучі ж треба. Тому я от, у мене букварик сербсько-хорватський, потім читанка, от, сербський язик. Я це почала газети, журнали, на дисках фільми, пісні. Я це все якось так. І за рік я зовсім не вимушено. Я досить добре освоїла ту сербсько-хорватську мову. Англійську потім почала вчити. Тому що теж у школі якось так, знаєте, вчили-вчили і нічого. І в доньки було це якось важко. Думаю, що ж то така за мова, що її не можна вже так освоїти.
І врешті-решт, скільки опанували мов?
Англійську і ще польську. Оскільки я знала мову, мені хотілося в ту країну поїхати. Як туристом я не могла, в мене не було грошей. І тому я поєднала приємне із корисним. Я поїхала якби і попрацювати, і побачити Польщу, ну і, звісно, вивчити мову. Я перечитала і перед тим, як їхати, щоб там можна було спитати. Где ічі, паньон, це куди мені йти, де там що знаходиться. Ну, пробула я у Польщі 9,5 тижнів. 2 тижні там були українці на праці, і вони були якби перекладачами для мене. Але за 2 тижні українці роз'їхались, і я залишилась у Польщі з поляками сама. Перший місяць я там мовчала, от 4 неділі, ну десь так, ні, відповідала, а так мовчала.
І поляки мене навіть так сприймали трішки як дивакувату якусь. Ну, я ж мовчу весь час. І навіть гумор я їхній не розуміла. Так, всі сміються, щось вони розказали, я не дуже сміюсь. Ну так, сижу без реакції якось так. Але потім почала потрошку-потрошку і, в принципі, навчилась мові. І вони сказали, що досить добре я знаю, як за 7 тижнів перебування у Польщі, то я вивчила досить добре. Навіть я там дивилася телевізор, то навіть я деколи й забувала, що то не наша мова. Я вільно його дивилась. Звісно, що, наприклад, якщо мені перше потрібно було щось питати, то я губилася, я не знала правильно, як треба сказати. Але те, що говорили, я все розуміла. І ця Польща, як у мене питала одна дівчина-полячка, вона питала, а російська, українська мова наскільки відрізняється? То я їй відповіла, що польська і українська ближчі мови, ніж російська і українська. Російська більше відрізняється. От, ну, там потрібно запам'ятати деякі речі, просто слова. У нас дощ, у них дещ, замість РЖ ставиться пше, бже, оце, пшепрашам, перепрошую, пшебачте, пробачте. Ну, це ж так те саме, тільки треба зрозуміти. Звичайно, що були деякі слова, в яких потрібно було 3 букви замінити, то поки зрозумієш, підставиш, то... Але все-таки це було живе спілкування. Там в основному я 4 дівчинки були, 2 школярки, вони закінчили школу, і 2 студентки коледжу. У нас були спацери, тобто це прогулянки, були імпрези, такі вечеринки, де ми там смажили оці ковбаски на барбекю. Вони розказували мені про своє життя, як вони там навчаються, які в них страви бувають. Тобто я їм готувала свої українські борщ, вони дуже полюбляли, і пригощала, вареники там ліпили, тобто так спілкувалися.
З теплотою в серці згадує пані Тамара ці 9,5 тижнів свого життя. Поляків, малинку, тугу за Україною і, врешті-решт, неминучість розлуки з людьми, які за ці 3 місяці стали їй друзями.
Перший раз, як вони мене сприйняли якби за таку досить людину, ну, серйозно, вже не дивакувату, і <laughs> поглянули на мене якось по-іншому, коли ми там були у пана на малинках пололи, і я з бур'янів зробила ляльку першу. Там такі ж самі волошки, такі ж самі ромашки, там такі самі поля з пшеницею і жаворонки ті самі, усе те саме. І от я зробила ляльку із оцих бур'янів, з ромашок віночок, з волошок платтячко, це, і з малинок, з малюсіньких бусики такі, і цю ляльку. І я так швидко її швидко зробила.
І вони на мене подивились, дівчата, так і кажуть, а що пані Тамара тут робить? Ну, що вони так на мене, я займаюсь ляльками.
Якщо б на сьогоднішній день у вас була можливість знову відвідати Польщу або будь-яку країну, ви б поїхали на Малинку чи вже б поїхали з майстер-класом?
Звісно, що мені цікаво, от, якщо для творчості, для розвитку, то мені б цікаво було подивитись саме, як у Польщі це, так, поспілкуватись з майстрами, можливо, з їхнім, побачити, як вони там, так. Я б щось почерпнула для себе і себе показала, те, що я вмію, то я б це хотіла. Але мені іноді так хочеться на малинку. Дуже я так, я вела щоденник, от два зошити я списала повністю. Рядочок у рядочок, отак дуже щільно. Звичайно, там було важко фізично і незвично. Я хотіла додому, рахувала дні. Але я так звикла з чомусь там. І мені вже було неважко. До тих людей звикла просто, до того, ну, до режиму, якось, до їхніх правил. Ну, я так якось... От моя запис мій такий. Сумно сиджу, міркую, як бути, коли їхати. Планувала на завтра, лічила дні. І зрозуміла, що мені вже не так легко все це покинути. Сама не щулася, як пустила коріння, хоч дуже сумую за домівкою. Не уявляю собі того, що через декілька днів прокинусь вранці і не потрібно буде чекати на Мітика, який завжди запізнюється. Не буде Маріки, яка завжди прибігала раніше, пила на кухні каву і палила. Не буде Богдана, у якого всі розмови про Бога. Не буде пана Ірка, якому завжди щось не так. В Польщі я прожила навіть не якийсь кусочок мого життя, а абсолютно нове, інше життя, неначе сон. Приснилось все і більше нічого не буде. Сумно. Чому так звикаєш до людей і чому так важко з ними розлучатись? І ніхто не хоче, щоб я їхала, вмовляють залишитись, або принаймні ще приїхати взимку, або наступного року. Оце таке. І ще ось тут ще одна, вже коли я додому приїхала. Теж. Я дома. Ніби все приснилося, сон швидко забувся. Тільки дівчата в інтернеті обзиваються і тим нагадують, що то була реальність, а не сон. І ще Богданова формула кохання. Це був Богдан там такий, який <laughs> закохався в мене. І він ось таку формулу кохання мені Поляк.
Українець чи поляк?
Він таку формулу кохання мені намалював. От кохам, не кохам, наскільки кохам, на 60% кохам. Тому не на 100 він казав, бо я тебе дуже мало знаю, а вже на 60 Кохаю, так? І він просив залишитись, і це формула кохання така поляка Богдана. І оце ці записи, дівчата у соцмережах, які в мене... Дівчата, принаймні, дуже хвилюються за нашу цю, що в нас обставини такі в Україні. Вони все у мене перепитують, як я, тримайся, підтримують. Мені дуже то приємно.
Польські люди – то справжні брати, каже пані Тамара. Вони підтримують Україну в усьому. Її прагнення до незалежності та самостійності, боротьбу українців проти окупації та тероризму на сході країни, звичайних українців з їх маленькими та великими мріями.
У Польщі якраз у мене був ювілей, 50 років мені було. Ну, я зробила собі такий подарунок, поїхала по Варшаві, походила, просто подивилась. І дівчатка, з якими ж я спілкувалась, от Ева і Нікола, подарували мені на ювілей таку лялечку.
Ви не знали, що вони це роблять?
Я не знала, і вони робили оце в перший раз. Дівчата цим ніколи не займались. Вони вложили сюди всю душу, тому що як я лялькарка, вони вже зрозуміли, я їм дала посилання, вони в інтернеті подивились на мої ляльки, чим я займаюся, що я по виставках. Вони мене почали на мене вже дивитись так, ну, на таку, на людину.
Поважну людину.
Так, ну вже ж так дуже їм цікаво стало. Я їм проводила майстер-класи там і дарувала лялечки вже. Ну. І вони мені зробили. Оце такий на 50 центів. Для мене самий такий, ну не знаю, такий дуже важливий подарунок. Тому що вони не вміли, це перший раз. І навіть та Ева сказала, ну, я б уже другу ляльку, мабуть, б не зробила. От, і це не просто так лялечка, вони зробили це мій образ, тому що я в такому одязі там ходила. Отака в мене була панамка такого кольору, отака в мене була зелененька водолазка, значить, так? І червона отака кохта, якою я підв'язувалась, коли жарко, отак. І чорненькі ці штани. Оце саме так я ходила в такій одежі. У мене є фотографія, навіть коли та Ева мені, от тут написано, от 50-ліття от Еви і Ніколи. Отака етикеточка, така мережа, все так гарно. Я була дуже здивована, і мені то, ну там цукерки вони ще дарували таке, але це таке для мене з Польщі, це залишилось. І, окрім формули кохання. У мене така лялька, ще мені подарували таку книжку, тому що у мене, ну, моя мова без граматики, я читати не вміла, я тільки могла розмовляти. Тому що аби якось вміти читати, то от Марчин Вронський, Кіно Венус, така книжка, щоб я її читала. Але, звісно, що я потім приїхала, так, якраз таке Що донька у університеті, друга мова, вона вибрала польську саме, тому що я там була, їй розповідала, і навіть приїхавши додому, я досить часто вживала польські слова. Часто, ну, такі деякі, вже за звичкою. І вона зацікавилася, там в університеті вона польську мову. І от зараз я вже граматику вивчаю більше з донькою. Вона мені скинула в електронному вигляді книжку «Крок по кроку». І я польську вивчаю, і навіть я їй допомогла здати залік. <laughs> І досить, досить добре здала вона залік. І теж зацікавилась, купила книжку ще додатково тої програми і вивчає зараз так, я їй розповідала, що там цікаво, і, ну, рекомендую і тобі з'їздити. І взагалі в мене якби була така можливість, то я би хотіла подорожувати, я би по всіх країнах поїздила і повивчала б мови ці, хоч би по 2 тижні. У мене ще така мрія в Лондоні або в Кембриджі англійську підтягти, ну, то, що граматику я вчу, а щоб поспілкуватися я б хотіла. Взагалі по всіх. Я б вчила мови. У мене є бажання, що нема можливості. Я б в Індію поїхала, в Японію сама, без перекладача, щоб пожити в людей, в сім'ї якійсь, поспілкуватись і підтягнути ту мову. Ну, але і в Польщу б мені дуже захотілося. Ну, я б хотіла ще і на малинки на ті з'їздити. Звісно, тих людей я вже, може, і не побачу. От, і я думаю, маю таку надію, що, можливо, наші кордони якось стануть більш прозорими, і я не буде таких заморочок з візами, ми зможемо вільно пересуватись туди до Європи. І, можливо, моє бажання це ще й дійсно здійсниться, я побуду ще, тому що зараз віза оця такі перепони. Принаймні, я б мрію про те, щоб ми вільно я могла їздити. І навіть я, як, в мене така, от наскільки я би хотіла побувати в тих країнах, але немає ж такої можливості в мене, то я якось вже реалізую, як умію. І мене так захотілося мені зробити таку колекцію ляльок в костюмах народів світу. Не знаю, скільки я виношувала цю свою мрію, і врешті-решт цією зимою якось я зробила колекцію ляльок. Звісно, що дійсно найперша лялька із таких іноземних, це була польська. Це сама найперша я її зробила. Вона он в оранжевому фартушку, така лялечка. Там, ну, декілька ж видів нарядів у них, так же, як і в нас. Можна в вінку, можна без вінка, можна з стрічкою, фартушок так, так, так. І в них декілька варіантів. Але от то така польська сама така жилеточка, головний убір такий. От польську ляльку я зробила найпершу.
І вже навіть можна сказати, що потім прив'язалось уже, що ще зробити щось. І от я зробила 20 ляльок зараз у мене. Це, до речі, я показую вам першим. Презентація така у мене сьогодні, прем'єра цих ляльок, показую їх, ще їх люди не бачили. І мені так, звісно, країн дуже багато, у мене тільки 20, але я старалась захватити різні регіони, ну, з різних куточків світу. І Азію, і Європу, і Африку, ну, і Нідерланди, Індія, Польща, Україна, Грузія, досить мені таки подобається лялька така витончена, Грузія, Португалія, Голландія, Австрія, Стародавня Греція, Болгарія, Румунія, Гаваї, Росія, от Японка, Іспанія мені дуже подобається така, Єгипет, Куба, Шотландія, Бельгія. Ну, це поки ті, що я зробила. Може, я, ну, поки що це така, ну, можу вже вважати, що я зробила таку колекцію. От 20 таких буде виставка в місті, то я їх буду експонувати, такі ляльки. І, в принципі, я хоч би, ну, мрію хоч трішечки, хоч так якось ну, здійснила свою.
Але ви не просто робили ляльку. Звісно, ви прочитали про цю країну, не просто про одяг, який носили національний.
Угу.
Тобто ви, можна сказати, що частинкою там десь окунулися в кожну з цих країн.
Так, я ж, звісно, що я читала, вникала в якусь їхню, а як у них з ляльками це було, да? Ну і виявилося, що досить цікаве таке, що в Польщі є таке, робились такі ж самі ляльки, як і в нас, тому що, ну, це такі ляльки, ну, інтер'єрні я поробила, та? А то ж були обереги, які робили наші предки. І в Польщі ті самі бажанниця, желанниця, да, бажаниця, жаданиця в них. Та саме кубишка травниця з цими лікарськими рослинами. І на щастя, і нерозлучники. Ну, що, в принципі, ну, це слав'янська лялька. Можливо, там всередині ще, ну, на території центральної Польщі, може, ще це і навіть і не так було, а як, ну, регіони прикордонні такі з Україною, і що межують, і з Білоруссю, то там і не відрізняються ті ляльки, можна сказати. Такі ж самі. Як для мене це...
Тобто це ще одне коріння, яке поєднує наші країни.
Да. Ні, ну так дійсно, українська і польська мова, російська так само, ну, дуже відрізняється, якщо взяти, якщо проаналізувати.
От. І я якось навіть бачила, ну, таку порівняльну таблицю. То наші оці Сербія, та сама Словенія, Польща, Болгарія, так, то у нас, ну, не знаю, процентів 70, може, слів, що одно й те саме. Ну, просто наголос не там, або якась одна буква змінена. А в Росії зовсім по-іншому. Там у нас краватка, і там якось так звучить схоже, то там галстук. Або парасоля, а то зонтик. А там парасолі схожі теж, десь воно так. То, да, я так... Я навіть не сподівалась, що це настільки. Я боялась, думала, що це Польща. Це як вдома. Я дуже рада. Для мене це був, що я там побувала. Така вагома якась подія в моєму житті. Що я побачила, як там люди, і подружилась, і вивчила їхню мову. Ну, ще, може, не зовсім я буду далі розвивати. Ну, забоється, нема з ким спілкуватися, мені хочеться спілкуватись. Тому я от в інтернеті, я думаю, що я туди поїду ще. І з донькою. Да.
Це ваша чергова мрія.
Чергова, так. Мрія з'їздити туди. І на Малинки, і в інші місця б я хотіла, а ще б я б хотіла, якби мене, ну, якось занесло на якісь такі культурні мероприємства, на якісь виставки, ярмарки, щоб я б хотіла вже так поспілкуватися саме з майстрами на таку тему, ну, яка мене цікавить.
Хтось живе своєю мрією все життя, так нічого й не зробивши задля її втілення. У пані Тамари мрії стоять в черзі на виконання, бо сама гадзиня робить все можливе і неможливе задля їх здійснення. Попереду, незважаючи на фінансові складнощі, видання збірки поезії та здобуття вищої освіти. Неодмінно її творча скриня поповниться новими видами майстерності. А до садівництва, квітникарства, дизайну, фотомистецтва, вивчення іноземних мов та мандрівок додадуться нові інтереси.
А інакше ж бути не може. Я як і ставлю собі завдання, обов'язково їх і виконую. От, ну, далі не знаю.
І яка чергова мрія?
Перша книжку свою випустити для дітей. Я ще пишу віршики. Ну, є й дорослі, і дитячі, але в мене збірочка от дитячих, і в мене, оскільки онук є, то мені якось захотілося таку книжечку видати, але в плані матеріальному в мене нема грошей зараз на ту видачу книжечки поки що. Але все одно я в тому напрямку пішла, вже мені навіть гонорар деякий такий заплатили. Мої віршики два я посилала в інтернеті в дитяче видання, і два журнали, ну, відгукнулися. І от один з них з дитячих журналів всеукраїнський, він вже мені Ми узгодили гонорар, скажімо так. Вони мені вислали і сказали, що в травневому номері, от, дитячому, будуть два віршики мої. Оце. Вони мені вишлють примірники цих журналів. Така перша сходинка в цьому напрямку. Але хотілося б ще й книжечку. Не знаю, ну, думаю, ще ж я трохи, <laughs> в мене життя не закінчується, і я все-таки надіюсь, що воно збудеться. Ну, звісно, що мені б хотілося вже поїздити, я б сказала. Зокрема, мені б в Оксфорд або в Лондон я б хотіла курси пройти англійські там. А ще в мене така теж мрія, на яку нема грошей, це отримати вищу освіту. І взагалі я завжди кажу, якби в мене було досить грошей, можливість мала, то все своє життя я б вчилася, подорожувала, ну і трохи на благодійність би давала. Отак от. Хочеться дуже навчатись в університеті, але вік у мене вже такий, пенсіонерка, і безкоштовних нема, за це треба платити. Це просто для мого розвитку. Я знаю, що я вже не піду робити там щось, але б я б навчалась би. Це мені б хотілося, така моя мрія. Вчитись хочу. Ну, не знаю, наскільки це. Теж зараз донька вчиться, тому матеріально я вчу її, але принаймні я не викреслюю цих мрій. Вони в мене десь там є. Не знаю, що збудеться. Такі, збудеться чи ні. Буду надіятися, що все в мене буде.
Мати Тереза у своєму маніфесті писала: «Життя – це мрія. Здійсни її». За таким принципом живе наша героїня, щоразу ставлячи собі нові цілі і впевнено крокуючи до здійснення чергової мрії.